Усім вітанечка! Вчора в мене геть не було сил готувати, а сьогодні вранці встала і з новими силами побігла на кухню. Отже, приготувала на перше бульйончик з такою вермишелькою вона злиплася. Бляха-муха. Квіточки, ну, одним словом, ви зрозуміли. Думала готувати голубці, потім вчора думала, що сил не маю, буду готувати ліниві, але сьогодні з новими силами накрутила звичайних голубців. Насмажила рибку хек, кляр, рецепт кляру у мене є, дуже смачно, до речі. Також чоловік мені допоміг наробити канапочок. З донечкою ми спекли ось таке кокосове печиво. Якщо вам потрібен рецепт, пишіть, неодмінно з вами поділюсь. Також мені хтось в коментарях був написав, що чи я готувала хоч колись суші. У мене є рецепт, він дуже простий, легкий, я поділюся з ним, поділюсь тим рецептом, скину в сторіс, поширю. Він дуже простий, легкий, смачний, ну, одним словом, просто і легко готувати. Ось стільки я наробила. Також зробила ось такі котлетки, це все, що залишилося. І, звісно ж, салатик, салатик олів'єшка. Не знаю, щось в мене якийсь, напевно, новорічний настрій. І, до речі, готувала під серіал «Впізнай мене». Дуже гарний серіал, мені сподобався, тому хто в пошуках, як щось подивитися, неодмінно дивіться. Усім гарних, мирних вихідних!